Під час роботи бензинового двигуна внутрішнього згоряння можуть виникати різні сторонні шуми. Один із найнебезпечніших – металевий стукіт, який водії часто називають стуком пальців. Насправді це явище має технічну назву – детонація, і воно є серйозною загрозою для довговічності двигуна. Детонаційне згорання відбувається з величезною швидкістю понад дві тисячі метрів за секунду, що супроводжується потужними ударними навантаженнями на стінки циліндрів, поршень та головку блока. Щоб контролювати цей процес, в конструкції сучасних моторів передбачений спеціальний елемент – датчик детонації, який допомагає уникнути передчасного зносу і поломок, а також забезпечує правильну роботу системи запалювання. Детонація – це ненормальне згорання паливно-повітряної суміші в циліндрах двигуна. Замість рівномірного поширення фронту полум'я від свічки запалювання, віддалена частина суміші самовільно вибухає через сильне нагрівання та стиснення. У результаті утворюється різкий удар, що супроводжується характерним металевим стуком. Це призводить до надмірної тепловіддачі, локальних перегрівів і прискореного зносу елементів кривошипно-шатунного механізму. Чим вища частка суміші, що згорає у режимі детонації, тим серйозніші наслідки для двигуна. Виникнення детонації залежить від кількох ключових факторів. Це якість пального, низьке октанове число бензину робить його більш схильним до самозаймання. Саме тому двигуни з високим ступенем стиснення потребують використання лише високооктанового пального. Конструкційні особливості двигуна, ступінь стиснення, форма камери згорання, розташування свічок та форма днища поршня напряму впливають на ймовірність появи детонації. Умови експлуатації, неправильний склад паливно-повітряної суміші, занадто раннє запалювання, велике навантаження на мотор, а також нагар у камері згорання можуть провокувати небажане явище. У сукупності ці фактори визначають, як часто та за яких умов може виникати детонаційне згорання. Датчик детонації побудований на основі п'єзоефекту. Усередині пристрою знаходиться п'єзоелектрична пластина, яка реагує на коливання блоку циліндрів. У момент детонації пластина генерує електричний сигнал, величина якого залежить від сили вібрацій. Цей сигнал постійно надходить у електронний блок управління двигуна. Якщо значення перевищує допустимий поріг, Е Б У автоматично змінює кут випередження запалювання та коригує склад суміші. Завдяки цьому мотор працює стабільно, уникаючи руйнівних ударних навантажень.
Якщо датчик виходить з ладу, на панелі приладів з'являється індикатор несправності двигуна. Машина продовжує рух, але система запалювання працює у безпечному режимі з пізнім запалюванням. Це знижує ризик руйнування мотора, але водночас погіршує динаміку, збільшує витрату пального та робить машину важчою на підйомах. На старих автомобілях без електронного блоку управління корекція кута випередження зазвичай виконувалась вручну за допомогою трамблера. У сучасних авто цю функцію повністю виконує Е Б У, тому справний датчик детонації є критично важливим для правильної роботи двигуна. Ознаками несправності датчика є падіння потужності, погіршення розгону, підвищення витрати пального, поява димного вихлопу, постійне або періодичне засвічування лампи Check Engine. Перевірити датчик можна самостійно за допомогою мультиметра. Спершу визначається номінальний опір для конкретної моделі двигуна, якщо вимірений показник відрізняється від норми, потрібна заміна. Додатково можна перевірити напругу, яку генерує датчик при ударах. При легкому постукуванні корпусом датчика мультиметр має зафіксувати невелике напруження. Якщо сигнал відсутній, датчик несправний. Детонація – небезпечне явище, яке може призвести до серйозних наслідків для двигуна. Саме тому датчик детонації є ключовим елементом системи управління мотором. Він захищає від руйнівних ударних навантажень, допомагає зберегти оптимальну потужність і знижує витрату пального. Своєчасна перевірка та заміна датчика у разі несправності дозволяє уникнути дорогого ремонту і значно подовжити ресурс силового агрегата.